Прогноз на міланське дербі Мілан - Інтер та ще один топовий матч італійської серії А Рома - Наполі. Що взяти в цих матчах? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо два матчі італійської серії А та оберемо найкращі варіанти ставок на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Також хочу зауважити, що помимо цих матчів на YouTube каналі є ще й інші відеопрогнози, обов'язково переглядайте і їх. Також ставте лайк в підтримку цього відео та пишіть свою думку в коментарях, це максимально важливо. А також усі свої ставки абсолютно безкоштовно я скидаю в телеграм-канал, де відкритий чат для обговорення ставок. Це також максимально корисно, тому після перегляду цього відео обов'язково підпишіться і на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Я часто дивлюся матчі Роми, чисто із-за цікавості до а, просування кар'єри Довбика. От мені цікаво спостерігати за тим, як Довбик виступає за Рому, і я чисто через це віддаю пріоритет при перегляді матчів на матчі Роми. І тут я також буду переглядати цей матч, тому буду ставити на нього і в лайві. Ставки в лайві на цей матч зможете також побачити в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. І тут одразу хочу зауважити, що Рома зараз показує досить гарну результативність, але зважаючи на те, що у Роми досить навантажений календар, у них був четвер матч в Лізі Європи, тут вже потрібно грати проти досить сильного Наполі, в яких зараз переможна серія, то тут я все ж не буду ставити індивідуально на Рому. Я очікую в першу чергу голів від цього матчу, і оскільки Наполі стабільно забиває з матчу в матч, у них чудова індивідуальна результативність, я візьму тут індивідуальний тотал Наполі більше одного. Зараз Наполі трішки перебудувалися і все рівно показують високу результативність, тому мінімум один гол Наполі має забивати. Саме таку ставку я візьму на цей матч. І перейдемо до більш цікавого, мабуть, більш напруженого матчу, до міланського дербі між Міланом та Інтером. Зараз Інтер демонструє чудову форму, гарні показники в захисті. Інтер дає найменше пробивати по своїх воротах в італійській серії А. Ікс джі їх суперників також на низькому рівні. Та й і в Лізі чемпіонів Інтер також пропустили всього один гол за вісім матчів. Дуже гарно вони відпрацьовують в захисті і тяжко підібратися до їх воріт. І зважаючи на те, що Мілан не те, щоб зараз в гарній формі, дуже багато Мілан пропускає, я вважаю, що тут все ж, ну, це принципова гра, але все рівно Інтер має значну перевагу і в класі гравців, і в побудові гри, і в усіх показниках статистичних у цьому сезоні, в тому числі і по голах, і в захисті Інтер переважає.
В цьому матчі можна очікувати на жовті карточки, тому що принципова гра, будуть фоли, будуть емоції, тому в цьому матчі я буду брати тотал більше жовтих карточок, це буде ближче до матчу, ви це зможете побачити в телеграм-каналі, а також на цей матч основні мої ставки – це фора нульова на Інтер. А також я очікую тут результативної гри, мінімум два м'ячі в матчі можна чекати тут, і оскільки Інтер в значно кращій формі, я візьму тут ікс два та тотал більше півтора. Друзі, підтримайте відео лайком, напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.